О, привіт всім, з вами Мика Алмаз і я в повній, не буду казати в чому, і ми маємо добратися до нашої хати, яка ось там. Але це вже попитка номер два, тому що нас вічно підстрелюють. Отже, біжимо знов. А, кріпер, бляха! Так, через ліс. Через ліс. Вода. Павуки. Павуки, кріпер, павуки! Бля! Бля! Їдь нафіг, уроди! О, ще скелет! І ще зомбі! Походу я їх обідав. О, щось мені стрьомно. А ще чуть-чуть. Сйобуємо. Сматуємося, сматуємося. А-а-а. Ні, ну що я лі- вмію саме ліпше, то це втікати. Я вам говорю, втікати я мастер. У. Фу. А, лаги, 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 лаги. Так. Тут робимо палки. І вже в який раз робимо цей меч. Вон де та кунцкамера. Так, йдемо з ними розбиратися. Ага, бачите, якщо ви бачите, я не знаю, чи ви бачите, там стоїть ENDERMEN. Прямо куди я показую. Головне, що він мене не побачив. Так. Павучки. Що то було? А, ENDERMEN! Накаркала. А! Ну що за нафіг? Ну то капець. Тільки не сказав, щоб ENDERMEN мене не побачив, як він зразу атакує мене ззаду. М. Що робити? А, скоро світанок. Їм капець. А я за той час дуже забезпечу себе трошки хавчиком. Якщо мене ще якась тварь не підстрелить. А, о, наприклад, таково. Ладно, ми тихенько від неї. О, тут. Здоров. А! Так. Зараз ти згориш в аду. Ну він вообще наглий. Треба смиватися. Тікай, тікай, тікай. А! Ну то капець. А!
Ага. Ла-ла-ла-ла. Так, ой, куди я біжу? Тростник, тростник. Лаги. Тростник. Лаги. Сматуємося. Біжи. Так, куди я біжу? А, стоп. А от я щось непогане зробив. А во. Так. Наступив вроді день, але мені щось від того легше не стало. Так. І треба забрати наш меч. Але його ж, до нього ж треба дойти. І як казав один мудрець білий, треба ще вижити. Ну, але ми вижили і знайшли собі меч. До речі, якщо ви не знаєте мудреця білого, то я кину вам ссылку під описанням на його сторінку в ВК. Прикольний пацан. Так. Ми отримали за цю ніч аж одне яйце, три штуки цукрової тростини, дві кістки і дві стріли. Багато. А зараз, зараз, зараз я би хотів піти і роздивитися, що тут у нас є. Свині, свині! О, їх треба мучити. Та ви не тиво, не обіжайтеся, що в мене лаги. Але що поробиш? Так. Ще. Ще одна свиня вмре від моєї руки. Так, всі, хто любить тварин, відійдіть від, від екранів своїх компів. Це буде жесть. Ай-я! Е, а де м'ясо? Є. Я чуть не всрав. Я. Так. Так, я бачу вугілля. Я, я вже знайшов собі вугілля і зараз треба його добути. Так, так, так. І знову я повторяю слова мудреця білого. Щоб добути вугілля, треба ще до нього дойти, а головне дожити. Так. Знаєте, що я замітив, що з того боку дуже тяжко залізти на мою гору. А з того наоборот дуже легко. Треба буде якісь тут пастки, пастки понаставляти. А то розбушувались зомбі. Так, двері не закрив. О, м'ясо зараз сха- схаваю.
Що мені то дало, я і так не нахавався. Але йду добуду вугілля. Ай, забився. А не, не забився. О, Майнкрафт. Майнкрафт. Вугілля тут не дуже так і мало, навіть я би сказав багато. Навіть я би сказав дуже навіть багато. Але добувати ми його будемо в наступній серії. З вами був Мика Алмаз. Тримайте лайк, ставте пальці вверх і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!